У спілці сучасних блогерів подібні муви взагалі-то вважаються мавітоном, але для вас я це все ж таки зроблю. А саме відразу дам вам відповідь на питання з клікбейтної прев'юшки. Так ось, так, це можна зробити. Але, чесно кажучи, там вже занадто багато бугурта з приводу цієї теми, тому що, ну, це ще не так же страшно, повірте мені. І взагалі, по факту, це не пердолінг з медведем, а пердолінг з персонажем, котрий може перетворюватись в медведя. І знаєте, це ще півбіди в силу того, що хоча б пропорційно медвідь з людиною якось хоча б ототожнюються, так би мовлячи. І уже в якесь абсолютно сюрреалістичне русло рухається потік думок з розумінням того, що тут можна грати за кота. І в такому випадку ця білка не те, щоби здивувалася, а капітально би таки прихуєла. Просто уявіть собі картину, як лежить оцей білобрисік, а там йому назустріч прямує оце. Але Baldur's Gate 3 це не тільки пердолінг з тваринками, це просто до стобіса феноменально божевільно прекрасний світ. Я гру купив виключно по рекомендації, тому що я сраний блогер, треба ж хайпувати. Але я ніколи не думав, що подібна гра зайде мені, фанату сраного Call of Duty і Battlefield. Особисто я людина, яка більше в іграх любить ратата і тур-тур-тур, ніж покрокові стратегії. Але навіть такого примітивного казуала, як я, дана гра просто таки вирвала з реального життя. Якщо у вас виникло питання чому, то в принципі для цього і було створено це відео. Я вам поясню чому, і ви вже для себе приймете рішення, варто вам його купувати чи не варто. Ну, як би там не було, давайте по порядку. Перші частини Baldur's Gate побачили цей світ ще у кінці 90-х і початку 2000-х, а відповідно дані ігри вже трошечки морально застаріли. Але хочу заспокоїти усіх графононароджених в попередні частини, грати не доведеться. Так як все, що об'єднує ці ігри, це сеттінг і світ, в котрому відбуваються події. А значить, можна не боятися, що ви будете спантеличені якоюсь інформацією чи просто-напросто щось не зрозумієте. Сам світ, лор, бестіарій і багато чого іншого базується на всесвітньо відомій настольній грі D&D. Або ж and Dragons, про яку вже чув кожен другий в силу популяризації даної настолки в сучасній попкультурі і медіа.
Dungeon
Якщо ж вас відлякує незнання лору, всесвіту або правил, котрих тільки у п'ятому виданні сумарно 320 сторінок, тримаю в курсі, то не переймайтеся. Все, що вам потрібно знати про D&D, це той факт, що розвиток будь-яких подій обмежується виключно випадковістю і вашою.
Fantasies.
Дякую тобі, Ван Даркхолм. Лють. Ох, який ти лютий, конечно. Божечки, скільки люті в одному мужчині. Ха-ха, не влучив, хуєсос. Але яка б не була б крута і амбітна задумка, найголовніше це реалізація, і з цим тут все дуже і дуже добре. Так як гру розробляла, не побоюся цього слова, до стобіса талановита студія під назвою Larian, у котрих неймовірно висока репутація серед гравців і за спиною схожий за принципом, але не за масштабами проект, а саме Divinity Original Sin. Та і сам підхід до розробки вражає, так як до повномасштабного релізу гра знаходилась у ранньому доступі протягом 3 років. І в процесі допилювання проекту розробники прислухалися до гравців, тим самим створивши те, на що всі чекали і чого жадали від цієї гри. І фінальним штрихом в питанні якості даного проекту є той факт, що гру випустили на місяць раніше запланованої дати. Звучить класно, правда? Ну, давайте вже розбиратися з геймплеєм. Натиснувши кніпочку "Нова гра", Baldur's Gate запропонує вам три рівня складності. І будьте впевнені, що вже на нормалі вам накидають пісюнів за шиворот, тому Обирайте з розумом. Сама гра на старті пояснить нам основну сюжетну затравку. І якщо все спростити, то нашому антагоністу якась зла тентакля помістила в око паразита. Якщо його вчасно не позбутися, то наш ГГ перетвориться на таку ж саму злу тентаклю. І відразу після цього нам стане доступне меню створення персонажа, де ми зможемо обрати одного із семи зарані заготовлених і прописаних героїв, або ж створити свого і це просто щось чимось. Під час створення вашого унікального персонажа вам буде доступно аж 11 рас. Велика кількість, погодьтесь, але це ще не все. Окрім цього, вам ще буде доступно 28 рас. Так, хто це запікав? Раси і під нею, раз під, пі. Добре, субрас. А також аж 12 класів. І бережи Господь аж 48 підкласів. І це ще не все, тому що вам доведеться ще й обрати походження вашого персонажа. І кожен з обраних вами пунктів буде безпосередньо впливати на ваш геймплей. Обрана вами раса буде напряму впливати на взаємодію з іншими персонажами. Обраний вами клас буде характеризувати стиль вашого проходження. А ваше походження буде впливати на ці два аспекти одночасно. І якщо ми скористаємося старою доброю такою мені ненависною математикою, то вийде, що у вас є можливість створити аж 177 тисяч варіацій головного героя.
Ну там з поправочкою на вітер, що деякі класи не можуть бути деякими расами, бла-бла-бла, це не цікаво, 170 тисяч, коротше.
Після того, як ви обрали стартовий клас, підклас і ваше походження, саме час обрати зовнішність вашому персонажу. Саме меню створення вашої фізіономії доволі таки гнучке, хоч і стандартних пресетів облич доволі таки мало. У самому меню, на жаль, відсутня можливість змінювати параметри стандартних пресетів. А значить, наплодити виродків з Облівіона тут, на жаль, не вийде. Хоча завжди щось дурнувати можна нарандомити. Але це навіть на краще в силу того, що тільки створення стартового класу займе вас не менше години. То при наявності кастомізації зовнішності ви взагалі могли померти від старості, так і не приступивши до основного геймплею. І, до речі, вам оцей пресет нікого не нагадує. А якщо так?
Така легка підводочка під очі, так? Давайте трошки підкрасимо його, він, знаєте, він такий трохи гомосексуальний, ну прям як я, тільки не сильно палиться, знаєте, ну але якщо вдруг десь там в бані з мужиками, то, типу, він за себе не ручається.
Після створення персонажа нам врешті-решт дадуть керування і почнеться основний геймплей. Переважна кількість активних дій буде виконуватись за допомогою мишки. Ви, звісно, можете поставити собі хоткеї або налаштувати зручну для вас розкладку, але я вас запевняю, всю гру можна пройти виключно з мишкою.
Ну, за виключенням керування камерою, там все ж таки треба буде клавіатура, але то таке.
Ще на початку самого туторіала всім уважним стане зрозумілий основний принцип роботи RPG ігор. А саме безмежна, сука, свобода дій. Бачите оці 9 іконочок? Так от, це активні дії, котрі вам доступні на самому початку туторіала. І з ними такі можна маніпуляції проводити, і це наголошую тільки на самому початку. Потім цих можливостей стане в рази більше і добре, про це трошки пізніше розкажу. Але в цілому все працює за таким принципом. Побачили ліфт? Скористайтесь ним. Бачите підозрілу колбу? А як вам ідея наваляти їй піздюлей? Хоча дарма ви це зробили, так як колба виявилась наповнена кислотою, і ви отримуєте шкоду. Дивний мужик, чи не так?
А давайте-ка його помацаєм. Фу, у нього оголений мозок і якісь дивні голоси балакають з нами. Що ж нам робити? Залишити його у спокої і рухатись далі, а може все ж таки обстежити, чи можливо розламати, або все ж таки обережно вийняти мозок з черепної коробки. Ні, все ж таки потрібно дослідити, але ви впевнені, що вам це вдасться? І тут нам гра підкине одну з основних механік, а саме перевірка навичок за допомогою кидання кубика. У кожного з класів є свій набір характеристик, і в залежності від обраного вами класу вам буде простіше виконувати одні, але складніше інші дії. Для того, аби визначити результат вашого рішення, вам доведеться кинути 20-гранний кубик. Якщо число на кубику перевищить межу складності, то дія буде виконана. Якщо ж ні, то результат відповідно буде зворотнім. І ця перевірка навичок буде переслідувати вас протягом усього геймплею. Неважливо, бесідуєте ви з персонажем чи просто гуляєте по підземеллях, при будь-якій нагоді гра автоматично влаштує вам перевірку навичок. Кидок кубика абсолютно рандомний, що з одного боку додає азарту, а з іншого може капітально підпалити вам дупу. От як мені, коли мій пройдисвіт в результаті взлому нещасних дерев'яних дверей отримав критичну невдачу, тим самим нівелювавши спрощене проходження даного відрізку гри за мій клас. Але пам'ятайте, що завжди можна зберегтися, перезавантажитися, але так грати, чесно кажучи, не прикольно, хоча вирішувати вам. Але як би там не було, все шанс успіху залежить від дуже багатьох факторів, таких як ваші характеристики, вплив компаньйонів, використання допоміжних зіль, перків і такого іншого. Але в будь-якому випадку не варто постійно пертися наперекір своєму класу. Так як очевидно, що, до прикладу, тому ж самому варвару було би набагато простіше просто взяти і виламати ці двері, аніж намагатися розглубати цей малесенький замочок тонюсінькими відмичками. Але не варто забувати, що у даній грі присутній абсолютний рандом, а значить, можливий будь-який варіант розвитку подій. Та не варто забувати, що навіть найнеймовірніша вдача може обернутися фатальними наслідками.
The squirrel lunges at your foot and bites it.
Білка стрибає на вашу ногу та кусає її. Спритність, копнути її. 20. А ну, напиданий білку. Ух, ні, я не хотів! Я вже писав про це пост, але на цей раз я хочу звернутися до вас тим самим проханням у відео. А полягає воно у тому, аби ви долучилися до збору. Цей збір організував один із людей, без яких в свій час існування б цього каналу було би неможливе. Не буду затягувати. Маєте гривню, киньте гривню, маєте 5, киньте 5, ну далі ви знаєте. Як би там не було, підтримавши цей збір, ви підтримаєте і нашу націю, і наших воїнів, і мене безпосередньо. І не забувайте, що маленьких донатів не буває, а тому всі реквізити я лишу в описі під цим відео. Всім зарані дякую. А тепер найцікавіше, а саме бойова система у Baldur'sGate. Ну, розпочнімо з того, що варіацій початку бою вже може бути незліченна кількість. Розпочати бій може, до прикладу, словесна перепалка або невдалий стелс вашої групи. Одного разу бій розпочався, коли я під носом у ворогів намагався облутати вбитого ними тіпа. Але, як то кажуть, фортуна повернулася до мене іншим боком. Ну і вишенька на торті, я якось собі стелсив і вирішив, що кинути гриб у ворога буде доволі таки непоганою ідеєю. Це була погана ідея. Бойова система у Baldur'sGate 3 Покрокова. Хто не шарить, що це, це типу як в героях. Хто не шарить, що таке герої, переконайтеся, що ви існуєте. Вгорі екрана вказана послідовність ходу. Під час ходу у вашого персонажа є енна кількість очків дії. І те, як ви будете їх витрачати, залежить виключно від вашого креативу. Пам'ятаєте ці 9 іконок? Так от під час бою їх також можна використовувати. Але не варто забувати про те, що я казав раніше: виконуючи будь-яку дію, ви будете проходити перевірку навичок. А значить, завжди буде можливість як нанести критичну атаку, так і схибити. Немалу роль у бойовій системі відіграє безпосередньо ландшафт, грамотно використовуючи який ви можете підвищити свої шанси на перемогу. Але не варто забувати, що той самий ландшафт може вам і підісрати. Якщо спростити цю всю тему з ландшафтом, то вам потрібно буде запам'ятати всього-навсього дві речі. По-перше, не стріляйте у ворога через перепони, і друге, хто знаходиться вище, в того є перевага. Я думаю, зараз на Ютубі ви зможете знайти 100 мільйонів відео про те, як функціонує бойова система у Baldur's Gate 3. Так як якщо я зараз почну це розказувати в деталях, це відео затягнеться десь на 40 хвилин. Просто варто пам'ятати дві речі: ваш стиль бою буде обмежуватись виключно вашими здібностями і вашим креативом. І друге, не забувайте, що клікабельні речі після початку бою все ще лишаються клікабельними.
Увы, не можу. Блядь, Діма! Твою мать. Сів! Сів сидить. Діма, ти що? Не ганьби мене перед людьми, Діма. Що це таке? Миска? Підібрати.
У Baldur's Gate 3 є одна дуже крутяцька фішка, котрої, на жаль, не вистачає в сучасних AAA проектах. А мова йде про гумористичну складову даної гри. Поржакати тут реально є з чого. Це і смішні ситуації, і смішні діалоги, а іноді просто такі дуже рофільні коментарі того самого оповідача. Ви перемогли білку.
Victory over the squirrel, though you're not sure why you were fighting to begin with.
Хоч ви і впевнені, чому не впевнені, чому взагалі билися. А як вам 158 кроків, аби воскресити мага?
Коли з'явиться Мефіл, я маю назвати. Сука. Хак, хач, кши, трач, ах, кши.
Kashi Trachash. The blighter is called Kashi Trachash.
Listen to your friend. It's Kasi Trach Ash.
Прислухайтесь до друга, правильно?
And pay attention to the trach part.
Яка ти тварь. І уважність з цим трач. Треба повторювати, працювати язиком.
And that back of the throat.
Давайте тепер поспілкуємося про трошечки більш приземлені речі. А саме масштаби гри Baldur's Gate 3. І так, тут є приблизно 600 активних заклять, 3 сотні пасивних заклять. Проходження основної сюжетної лінії в середньому у вас займе від 75 до 100 годин чистого геймплею. Близько 200 годин займе проходження, якщо ви хочете відкрити все на 100%. Тільки синематиків, тобто тих самих катсцен, у грі на 170 годин. Звісно, що всі їх ви не зможете побачити за одне проходження, а може й за 10 не зможете всі побачити. У самій грі близько 2 мільйонів слів. І якщо вам здається, що це небагато, то майте на увазі, той же самий Відьмак з усіма доповненнями мав 400 тисяч слів. Близько мільйона слів було у грі Mass Effect, а ви знаєте, що це за гра і як там все працює. Ой, перепрошую, у всій серії Mass Effect було близько 1 мільйона слів. У Baldur's Gate 2 мільйона слів. І що, на мою думку, найбільш неймовірне, це той факт, що всі ці 2 мільйона слів були перекладені українською мовою. Зараз на теренах Ютуба і Твіттера з'явилося дуже багато смердючих, котрі пишуть, що неправильний переклад. Але запевняю вас, Нічого там такого страшного і критичного нема. Більше того, є відкрита форма, де ви можете самим Larian вказати на помилки у нашій локалізації. Гра вийшла всього-навсього 3 числа, а зараз 10 і вийшло вже як мінімум два патчі. І в цих патчах є в тому числі виправлення нашої локалізації. Тепер давайте про саме цікаве. У Стімі гра коштує 900 гривень. Це AAA проект такого масштабу і 900 гривень. З другої сторони, на PlayStation доведеться викласти 2500. На Xbox сумнівно, що вона взагалі вийде в цьому тисячолітті. Гра насправді доволі таки вимоглива, ну, 2023 рік, що ви хотіли. Baldur's Gate 3 займе аж 150 ГБ вільного місця на вашому комп'ютері. Що доволі багато, але виправдано багато. А тому купувати чи ні, вирішувати все ж таки вам. Перед створенням даного відео я ставив собі задачу максимально стисло розказати про цю гру. Але повірте, я і 10% того, що в ній є, не зачепив у цьому відео. Якщо все ще сумніваєтеся, хочете подивитися на гру трошечки поближче, то можете перейти на мій канал з летсплеями, я там її проходжу. Особисто для мене гра стала ковтком свіжого повітря. Мені реально доводиться себе пересилювати, аби не сісти за комп'ютер і не заліпнути там десь на 5 годин. Ну, і так це відео затягнулося на довше, ніж я планував, а значить, підіб'ю підсумки. На мою думку, Baldur's Gate 3 є основним претендентом на гру року. Неймовірно гігантський плюс розробникам за українську локалізацію. Якщо не будете грати, але у вас раптом гроші кури не клюють, то можете просто придбати гру, щоб підтримувати українську локалізацію. Якщо ще трошечки лишиться з цих грошей, то відправте, будь ласка, пару гривень на... Я вже ж казав за збір сьогодні, правильно? Якщо ще щось лишиться, то можете стати спонсором цього каналу. І взагалі підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал з летсплеями. Дуже вам вдячний, що аж сюди додивилися. Всіх обійняв. Пока-пока.